Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Розпочалися нові акції та знижки в Аврорі з десятого по шістнадцяте листопада включно. Я всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Ножиці кухонні для нарізання зелені Алмо. Всім уже знайомі, по сімдесят сім. Друшляк пластиковий, силіконовий. Це він в складеному вигляді. Мало займає місця і з довгою ручкою пластиковою по п'ятдесят дев'ять. Знижка на набір ось таких ємностей для солі та перцю Ардесто. Скло та метал по дев'яносто дев'ять. Ніж розкладний з пензликом та карабіном сімдесят сім. Але, на жаль, я його не бачу. Зубочистки бамбукові триста п'ятдесят штук їх по дев'яносто дев'ять. Зубочистки бамбукові Фіна двісті п'ятдесят штук тридцять дев'ять. І ось такі ще зубочистки бамбукові сто п'ятдесят штук по двадцять сім. Знижка на ось таку фруктовницю металеву каркасну по вісімдесят вісім. І ось така ще фруктовниця металева в сердечках золотиста по дев'яносто дев'ять. Подивимося з вами знижки на пляшки для олії або оцту. Дивіться, ось така пляшка скляна, два в одному для олії та оцту сто двадцять дев'ять. Ціна знижена. Пляшка також для олії і оцту по дев'яносто дев'ять. А це вже пляшка скляна для олії або оцту з розпилювачем по сімдесят сім. Пляшка для олії та оцту скляна з мірною шкалою. Ціна знижена сто тридцять дев'ять. А це вже ось така і новиночка. Дивіться, пляшка для олії і оцту. Дві пляшки в наборі. І ціна сто сорок дев'ять. Пляшка для олії та оцту. Така малесенька, по п'ятдесят дев'ять. А це вже пляшка пластикова для соусів по двадцять дев'ять. Знижки на сковорідки. Дивіться, знижка на ось таку сковорідку двадцять вісім сантиметрів діаметр, Флоріна п'ятсот сорок дев'ять. Мінус п'ятнадцять відсотків знижка, невеличка знижка, але є і знижки на ось такі ще сковорідки Ардесто двадцять чотири сантиметри діаметр. І ось така ще сковорідка. І ціна у них однакова триста сорок дев'ять.
Ось така малесенька, зовсім скляна, ребриста цукорниця, так, сорок дев'ять, зовсім-зовсім малесенька. А це вже такий набір контейнерів пластикових для сипучих продуктів. Вони різні по об'єму, дев'ять їх в наборі штук, триста сімдесят дев'ять, ємність для сипучих скляна. Люмінарк, об'єм один літр по дев'яносто дев'ять. Ось така ще баночка або ємність також для сипучих, а кришка дерев'яна по дев'яносто дев'ять. Ємність для сипучих також скляна, а кришечка дерев'яна по сімдесят чотири гривні. І ось така ще ємність для сипучих скляна, а кришечка дерев'яна по дев'яносто дев'ять. А це ось така новинка, форма для випікання силіконова, сердечка. шість сердечок на формочці. І новиночка коштує сто двадцять дев'ять. І ось така ще новинка, форма для випікання. Силіконова, зірочки, так. А я думала, це формочка для льоду. І ціна п'ятдесят дев'ять. Це теж така новинка, цукорниця скляна, а кришечка пластикова і ложечка пластикова. Ось. І новинка коштує п'ятдесят дев'ять. Ось така піалочка скляна, фігурна квіточка. Золотистий обідочок по п'ятдесят п'ять. І побільше ось такий салатничок, скляний фігурний. Теж така як квіточка по дев'яносто дев'ять. А це ось така вже форма для запікання. Вона скляна. Показую вам більше як на фото. І ціна сто вісімдесят дев'ять. Подивимося з вами ще на тарілочки зі знижкою. Дивіться, ось така тарілочка десертна, листочки по п'ятдесят п'ять. Тарілочка велика, обідня, листочки по сімдесят чотири гривні. І супова тарілочка по вісімдесят вісім. Тарілочка скляна прямокутна з малюночком, ось так, по дев'яносто дев'ять. Салатничок скляний, глибокий, дев'ятнадцять сантиметрів діаметр, сто дев'ять. І ось такий ще салатничок, також він скляний білий, по сімдесят чотири.
Знижка на тарілочку обідню червоної глини. Ось по п'ятдесят вісім. Піала червоної глини на об'єм сімсот мілілітрів по п'ятдесят дев'ять. І ось така ще миска глибока червоної глини на об'єм уже один літр по п'ятдесят вісім. Знижки на бульйонниці. Ось така бульйонниця скляна з малюнком. На об'єм п'ятсот мілілітрів по п'ятдесят вісім. І поменше з вушками скляна бульйонниця тридцять дев'ять. Знижка на пергамент для випікання. Довжина п'ять метрів, вигода по сімнадцять. Знижка на ось таку плівку харчову вузеньку, довжина тридцять метрів і ціна лише дев'ятнадцять. Знижка ще на фольгу алюмінієву для запікання фіна, довжина десять метрів і ціна шістдесят дві гривні. І ось така ще фольга для алюмінієва для запікання фіна, довжина вже п'ять метрів і ціна. Ось такий стакан скляний, високий, фігурний, сорок дев'ять. Склянка висока, скляна, схожа на невеличку вазочку для квітів по дев'ятнадцять. Це вже келих для пива, скляний, різними написами, по дев'яносто дев'ять. Стакан скляний з подвійними стінками і з декором по шістдесят дев'ять. Ось такий кухоль порцеляновий, квіточки і в сердечках ось по сімдесят сім. Далі з вами поглянемо знижки на чашки. Але спочатку на ось таку новиночку. Дивіться, ось така чашка скляна з подвійними стінками і з блискітками. Ось сто дев'ятнадцять. І ось така новинка, кухоль скляний люмінарк з листочками. Видно вам чи ні? Так. Ось два листочка на об'єм п'ятсот мілілітрів і коштує новинка сімдесят сім. І ось така ще новинка, чашка скляна з бантиком, а ручка ось така фігурна по шістдесят дев'ять. І ось такий ще варіант. Поменше вже чашка з бантиком і фігурна ручка, також по шістдесят дев'ять. Чашка скляна з золотистою ручкою по сімдесят дев'ять. Порцелянова чашка, бджілочка, ось бджілочка, п'ятдесят дев'ять. Солодка булочка, чашка по шістдесят чотири гривні.
І ось така ще чашка скляна з подвійними стінками. Вона така велика, сто дев'ятнадцять, мінус двадцять відсотків знижка. Чашка скляна «Щенячий патруль» на об'єм двісті шістдесят мілілітрів і зі знижкою сорок дев'ять. І ось така ще чашка порцелянова з написом в смужечку по п'ятдесят дев'ять. Дивіться, ось така новиночка, килимок для сушіння посуду і підставка для сушіння посуду. Ну, тобто тарілочок, мабуть, ось так. Але я думаю, тарілочки будуть падати. Малесенькі дуже бортики, ось так. Але напишіть мені, як ви думаєте, будуть тарілочки падати чи ні. І ціна такої новиночки двісті дев'ятнадцять. Ось така ємність для сипучих пластикова на об'єм вісімсот мілілітрів і ціна сімдесят чотири гривні. І поменше ось така ємність для сипучих, також пластик, об'єм нуль п'ять і ціна п'ятдесят п'ять. Була новинка, а вже й невеличка знижка на ось таку фруктовницю. Вона пластикова по дев'яносто дев'ять. І ось такий кошик пластиковий по двадцять дев'ять. Знижка на контейнер пластиковий для харчових продуктів на об'єм нуль вісім мілілітрів по п'ятнадцять і побільше ось такий контейнер пластиковий на об'єм літр двісті по сімнадцять. Ще знижка на ось такий контейнер, теж він пластиковий, на об'єм. І ось такий ще контейнер або ємність для харчових продуктів на об'єм літр п'ятсот по п'ятдесят дев'ять. Контейнер харчовий, скляний вже, кришка пластикова. Контейнер ділиться на три відділення і ціна сто вісімдесят дев'ять. Ось такий салатничок пластиковий на об'єм, на жаль, не підскажу, взагалі не бачу, на який об'єм. І ціна п'ятдесят вісім, так.